Всім добрий ранок. Ось сьогодні в ліс, сьома година. Дивіться, скільки грибників. Скільки машин. По грибочки приїхали. Ось наш перший грибочок. Біленький. Ой. Поки що підберезників пару назбирала. Поки йшла сюди. Це добре. Пішли далі. Ого, тверденький такий. Красунчики. Красень. Красунчик. Дивіться, в яких я хащиках. Сюди люди не дійшли, напевно. А я думаю, йду по кущах. Бо людей повно в лісі. А зато дивіться, яка знахідка. Один, другий, третій красунчик. Там підберезничок. Які красунчики. Ще зараз ще я бачу. Три. Поки три. О, це ще та грибниця. Чотири. Так. А, де ти сховався? Ага, то підберезник. Да? Ні, біленький. П'ять на одному місці. П'ять грибочків знайшла. Шість. Дивіться, який гарний. Заховався. Красунчик. Попри дорогу. А який. Як з картиночки. І тут недалеко ще один красунчик. Шляпка відвалилася. Сховався тут. Красунчик. Опа. Такий біленький.
Зараз покажу, яку я красу знайшла. Подивіться. Красунчики. Два. Подивіться. Бачите? Три. Тут даже ніхто не заглядає. Ой, кущі. Дивіться. Красунчики. Чотири, дивіться. П'ять, шість, сім, вісім. Будемо зривати. О, даже два. Ого, яка грибничка суперова. Дивіться, манюнькі такі. Хай ростуть, красунчики. Так. Ось ті теж. Опа. І мохові. Ой. Так. Будемо чистити. І тут. Опа. Ай. Йдемо самого великого. Ще одну. Яка тут грибниця хороша. Три. Це все під одним деревом. Подивіться, це. Опа. Зрослися двоє. Так, і зараз ми заліземо під кущі. О. Опа. Ну, це саме, саме здорове, такий чистенький. Зараз ще будемо дивитись. Гарнюнчик. Ще один, ви уявляєте? І ще один. Ось ці грибочки всі на одній грибничці під одним деревом. Дивіться, чистенькі які. Зараз ще перегляну. Сімейку знайшла в корчиках. Як вони мало ростуть. О, білочка поїла добре. О, бачите, лишилась ножка. Така. І тут білочка поїла. А нога така гарна. О, навіть два. І тут поїла. Поласувала. Чи мишка, або слимачки. Вони поїджені, але чистенькі.
Під ялиночкою. На жаль, тут всі грибочки, які знаходжу, всі мишками погрижені. Напевно, мишки є багато. Ще один знайшла. Ось. Будь ласка. Тоже погризаний? Теж. Зараз ще покажу. Ось. Отут я була у середу. Дивіться, тут була і зірвала десь за чотири грибочки знайшла. А цей за два дня виріс, дивіться. <laughs> І теж погризаний. Люди є, кричать, теж поїджений. Ано, ано. Опа. Такий красунчик. Іду от попри дорогу, бо тут було в середу. Ой, да, в середу, сьогодні п'ятниця. І дивіться, що я знаходжу. Про дорогу. Один грибочок, грибулечка. Ой, йду, йду попри дорогу. І заховався тут другий. Це за два дня вони. Бачите, як виросли? Красунчики. Дивіться. Раз. Два. Свіжесенькі. Люди в цих корчах мало хто ходить. А ми знаходимо. Три. Свіжий, свіжий. Зараз будемо шукати. Дивіться, яка сім'я підберезників. Маленькі. І там такі красуньки три. Будемо зрізати. Дивіться, яку я сім'ю підберезничків знайшла. Краса така. Тут, тут і ось там. Такі. Буду зараз рибати. Такі красунчики.
Листочком. І там ще один. Так. Опа. Такі файні. Два грибочка. Ось наш результат. Грибочки, які файні, і малюнькі є, і великі є. Упав один. Краса. А це там вже в підвал, це я закривала, вже маринувала навіть. Мариновані грибочки. Малесенькі, біленькі. Скільки, я не знаю, скільки тут є. Кілограм чотири, може, є.